Алілуя, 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 алілуя.
Христос народився. Дорогі брати і сестри, ця урочистість нас запрошує до того, щоб ми, споглядаючи, роздумували. Можна собі уявити той момент, коли пастухи прибігли до Вифлеєму, до вертепу, коли споглядали на те дитя після того, що вони почули, коли вони розказували, кого вони бачили, що їм сказали ангели, що це хтось особливий. І коли чули, мабуть, біг, коли бігли, вони уявляли собі там невідомо що, адже якщо ті, котрі сповіщали його народження, ангели, такі великі, так урочисто, то, мабуть, той, про кого говорили, має бути в якихось особливих умовах. І ангели, знаючи, що можуть вони пробігти далі, бо не так є, як вони собі уявили, тому сказали, знайдете дитя уповите в яслях. Тобто певний знак, на якому вони мають зосередитись, щоб не пробігти повз. Якби ангели їм цього не сказали, можливо, вони би побігли до Ірода. Що би Ірод з ними зробив, невідомо. І вони споглядали на нього, споглядали і дивилися, і задумувались. І сьогодні, дорогі брати і сестри, наш погляд також є скерований на те, що Господь зробив. Фізичний зір наш є скерований, можливо, на вертеп чи на якісь інші декорації, певні знаки, котрі є. Але є дуже важливо, куди твій зір духовний є спрямований. І тексти Святого Писання сьогодні заохочують мене і тебе для того, до того, щоб спрямувати свій цей зір духовний, замислюючись, роздумуючи, роблячи певний аналіз, роблячи певні висновки.
і приймаючи певні рішення до певних дій, до певних прагнень, до певних прохань, молитви, прагнення. Колись в Кам'янці-Подільському, не пам'ятаю, чи я говорив вже про цей приклад, я ще на початку свого священства в дві тисячі другому році зустрів одного чоловіка, професора. Він був з Харкова, не знаю, чи ви знаєте, де таке місто Харків. Не знаю, не пам'ятаю, на які, в якому він навчальному, вищому навчальному закладі е, навчав, але він мені сказав після такої довгої моєї проповіді, знаєте, як молодий священник, запальний, тобто нікуди не дінешся, мусиш повірити в Бога. Да? Я йому розказую, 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 а він говорить так, дивиться на мене, мабуть, думає, якийсь наївний хлопчина, одягнений в чорний плащ. І коли я йому говорю, ну він же ж нас полюбив, він спас, він помер за, за нас, щоб ми мали вічне життя. А він так дивиться на мене і так мені говорить, а я його що, просив за мене вмирати? Знаєте, дорогі брати і сестри, в той момент я пробігся по всіх предметах, всіх аргументах, які я знав і, і які не знав теж. Вся теологія мені пробігла по голові в один момент. Вся філософія. А дійсно, а хто з нас просив? І в один момент мені пригадалося, що треба попросити Бога про допомогу. Мабуть, це тривала якась дуже коротка мить, коли це все про- про- проходило. Я тоді звернувся і кажу: Господи, допоможи мені відповісти. Як відповісти? Ну, йому відповісти, а собі відповісти. Ж треба? Як так? Я ж теж не просив. Дві тисячі років тому назад мене не було. І мені прийшов певний образ. Відповідь в певному образі, який я побачив в своїй уяві. Коли заплаче малесенька дитина, немовля, а я трохи знаю, що це таке, тому що я вибавив п'ятьох молодших своїх братів і сестер. Я знаю, як вони плачуть і ночі, і так далі. І воно просто кричить, верещить, і ти так, і ти так, нічого.
Пам'ятаю, коли бавиш цю малу дитину, бавиш, бавиш, воно плаче, і тоді віддаєш його мамі, бо коли не плаче, то хочеться бавитися ним, не бавити його, тільки бавитися ним. Отак, хлопці. А коли вже не можеш справитися, то мамо, на. І на диво, мама якось знає підібрати слова, якось вона якось вміє, дитина заспокоюється на руках у мами. Але на щось інше хочу звернути увагу. Коли дитина заплаче, то мама знає значення цього плачу. Знає, чого воно потребує. Коли їй щось болить, не знаю, для мене просто вереск. А жінки кажуть, що вони розуміють, коли болить щось, чи коли голодне, чи коли там вже повно, чи коли вже бункер заповнений. Да? Тобто вони знають значення. І мама приходить і відповідає на цей плач. І коли я так собі пригадав, зразу почав йому розказувати. Я кажу, подивись, якщо мама відповідає на плач дитини, то думаєш, що Бог не відповість на плач людини, який проявляється в смутку, який проявляється в болі, який проявляється, якщо вже так далі йти далі, тобто залишаємо Кам'янець-Подільський, багато різних запитань, котрі ми сьогодні чуємо, а де ж той Бог, стільки несправедливості, а чому так важко? Я спостерігаю за людьми, котрі приходять сюди отримати допомогу в Карітасі. Вони чекають, але їхні очі сумні. Я відповів тоді тому чоловікові. Він задумався, не знає, яка його далі історія, але я відповів також і собі. Дорогі брате, дорога сестро, він приходить, тому що людство плаче. Бог знає потребу кожної людини, Він знає твою мою потребу. І цю потребу не може заспокоїти ніщо на цьому світі. Колись, дивлячись фільм «Апокаліпсис», недавно також повертаючись до певних сцен, там є один такий цікавий фрагмент. «Апокаліпсис» – це фільм Мел Гібсона, дві тисячі шостий рік, якщо не помиляюсь. Там є показана сцена цих людей, плем'я, яке сидить навколо вогнища вечором. Вони там всі такі мають татуїровки, попроколювані, то, то, ну, як індіани, то можна подивитися. І там старший чоловік починає розказувати про людину.
Я не зможу пересказати все дослівно, як там було, але хто хоче, той може собі подивитися. До речі, дуже важкий фільм. І там він говорить таку байку. Каже, звірі побачили людину, яка сиділа і сумувала. І підійшли звірі і птахи до цієї людини і сказали їй: слухай, нам шкода, що ти сумна. Ми хочемо тобі допомогти, ми хочемо тобі дати щось, що ти потребуєш. І людина сказала: я хочу мати добрий зір. І стерв'ятник сказав: я тобі дам мій зір. Потім він сказав: я хочу мати велику силу. І ягуар сказав: то я тобі даю мою силу. Потім, він сказ... Потім людина сказала, що занадто висока вона, щоб знати таємниці землі. І змія сказала: я дам тобі ці знання. І кожна тварина, і кожний птах підходив до людини і давав кожний своє. І коли вони їй вже все своє віддали, людина встала і пішла. І тоді сова сказала, що тепер людина дуже багато знає і дуже багато може. Я боюся. Натомість лань сказала: ні, нема чого боятись. Вона тепер отримала все і вона заспокоюється. Вона вже не буде потребувати. Але сова продовжувала і говорила, що ні, не все. Я побачила, що людина в собі носить великий смуток і потребу. І цей смуток, і ця потреба така глибока, що вона буде брати і брати і брати від світу. І в кінці світ встане перед нею і скаже: людино, мене вже нема, я вже не маю що тобі дати.
Дорогі брати і сестри, занадто велика ця порожнеча, занадто велика ємність людськи, людського серця, людської душі. Святий Августин говорить, що неспокійне є серце людини доти, поки не спочине в Господі. Цього серця не може заспокоїти ніщо, як ми читали сьогодні також в другому читанні, що відрікшись від безбожності і світських пожадань, жили тверезо. Ніщо не заспокоїть. Чому? Тому що цей простір є сотворений Богом і для Бога. Тобто його може заспокоїти тільки Господь. Натомість, якщо ця порожнеча буде залишатися далі порожнечою, то вона буде лише поглиблюватись. Вона буде ставати щораз більшою. І людина буде ставати всередині щораз більш сумнішою і агресивнішою. І буде приводити до різної, різної форми наслідків. Зрештою, наслідком такої порожнечі є і сьогоднішня війна. І коли хтось говорить, де Бог, де в цьому всьому Бог, то потрібно задати питання трошки по-іншому. Бог є, але чому ти його не знаєш? Де Бог? Але чому ти його не знаєш? Нема жодних, дорогі брати і сестри, якихось таких відповідей готових, котрими можна сказати, де є Бог. На це, від, на це, на це питання може дати лише відповідь та людина, котра знає Бога, котра досвідчує Бога, котра запросила Бога у своє серце і знає, хто Він. Лише така людина дасть відповідь, де є Бог в усьому тому, що досвідчується на цій землі. Тільки така людина не буде задавати питання, де є Бог. Вона буде, можливо, говорити, де ти, Боже? Буде шукати Його, щоб ще більше скріпитись.
Ось його відповідь на цю нашу порожнечу, дорогі брати і сестри, де Ісус Христос в розмові з Никодимом говорить: неспокійне серце людини, приходить до, Никодим приходить до Ісуса Христа і говорить: так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина, щоби кожний, хто увірував в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ісус, Ісус Христос приходить і родиться не в гостиниці, не в якомусь дворі, не в якомусь домі, а родиться поза містом, там, в вертепі, котрий можна назвати прохідний дім. І помирає також поза містом. Його місце народження і місце смерті є відповіддю для кожного з нас. Це людина, яка позбавила себе Бога, вона перебуває поза раєм, поза Богом, поза спільнотою Божою, тобто поза садом Едем, поза містом. Перебуває там, на тому місці, яке можна назвати прохідний дім, жодного захисту і жодної стабільності, і жодної справедливості. Це є наше середовище, наше життя, наше місце. Це та дійсність, в якій ми зараз живемо. Вона є показана у цьому вертепі. Але чи там народиться Ісус Христос? І тепер питання до мене і до тебе, а чи я Його запрошую? І сьогоднішня урочистість має нас спонукати до того, щоб ми почали просити: Господи, народися в моєму серці. Господи, прийди в моє життя. Господи, дай мені віру. Господи, дай мені, дай мені Твою благодать. Боже, збудуй дорогу до Тебе. Боже, поведи мене. Боже, дай мені Тебе пізнати. Боже, дай мені Тебе полюбити. Боже, заповни мою порожнечу. Прийди до мене, прийди в моє життя, прийди в мою родину, прийди в моє місто, прийди в мою країну. Господи, я Тебе запрошую. І я цього прагну. Такі слова і така постава, дорогі брати і сестри, буде справжнім, справжньою колискою, буде справжнім вертепом. Таке серце, котре буде відкрите на Господа, обов'язково почує голоса ангелів, обов'язково засвідчить, що в її серці народжується Господь, і в її серці появляється небо. Цього бажаю для тебе і для себе, дорогі брати і сестри, щоби той, котрий приходить, був прийнятий кожним з нас і через зустріч з ним наповнився цим сяйвом і, подібно як ті пастухи, йшов повний радості, повний щастя, повний миру і прославляв Господа, звіщаючи Його народження і присутність тут, на цій землі.